Дівчинка, хлопчик, дівчинка. Мама, тато, знімайте! Ми на гастролі далі. Ну що ж, сідаємо в Ламборджині і під ваші... Так, а ну підтримайте молодь. Це ви так земляків плескайте так і... Тернопіль місто! Ей! О, відчувається. Ну що, поїхали? Сонечко, ти впереді. Поїхали. Тут. Оп, оп, оп. Дайте шуму. Поїхали, поїхали, вперед. Тако взялися. Так. Є. Я раніше просто жив, просто жив і не тужив. Грав із друзями футбол, слухав тільки рок-н-рол. Та коли тебе зустрів, зварював я і здурів, як Ромео закохався.